В селі Хобултова Володимирського району сім'я Захарчуків збирає картоплю. Посадили і вирощували два сорти бульби, розказує господиня Ольга.
Це посадили білоросу своїм насінням. Погано вродила. А це сурая. І от дуже гарний врожай. Ми будемо зараз давати через те, що носити вельох, тоді зельох. А ще невідомо, яка буде ціна, а ще невідомо, як буде.
Скільки плануєте продати? Половину?
Може й більше. Тільки насінневу ставиться собі на їдло, а свиняча дрібна буде свиням.
Поруч працюють Іван та Любов Саливончики. Щороку родина засаджує 20 соток поля картоплею.
Половина не вродила, половина вродила. А про життя хватить, на їдло хватить. Це село.
Кожен рік кажемо, що вже все, останній раз не будемо її садити, і все рівно садимо і садимо.
Да. І все одно садимо. З самого ранку ми допомагали кумі збирати. Вон. А зараз будемо собі збирати. А потім ввечері зустрінемося за столом, дерунів, картоплі жареної, вареної з'їмо.
Допомагає на полі сусідам односельчанин Іван. Чоловік розказує, що заробляє 50 гривень за викопану сотку картоплі.
До трактора чіпляю картопле копалку. І люди дзвонять там, ну, просять, на яку годину. І їду, копаю. Саме в більшості зранку. Як то в обід зараз жара сильна. Замовлень в мене багато, тому що зранку до ночі копаю. Навіть людям на ніч викопую, і вони зранку йдуть збирають картоплю.
У сусідніх Підгайцях завершує збирати картоплю Анатолій. Цьогорічним врожаєм задоволений, каже чоловік. До рідного села Цуцнів їде велосипедом з Нововолинська майже 10 кілометрів збирати урожай пенсіонерка Людмила.
Один сорт вродив краще, другий так собі середньо. Як така, для себе хватить.
Ви суто для себе вирощуєте?
Да. Для себе хватить.
Вам вистачає на весь період до наступної?
Вистачає на весь період наступної посадити. Часом ще лишнє є. Остається ще трошки.
Щороку на Волині одноосібники та фермери картоплею засаджують 84 тисяч гектарів землі. Зараз на урожай ціна вища, аніж в аналогічний період минулого року, розповіла заступниця директора обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Петриканин.
Минулого року ціна була там 6-8, десь так в цю пору, то зараз 10. Ринок формує. Тобто кому треба швидкі гроші, той продає картоплю, копає, зразу продає.
Попередня осінь показала, що проблем з реалізацією немає. Міняються сорти, міняються технології. В цьому році досить сприятливі були погодні умови, досить непогана була весна. Так, трошки спекотне літо, але кардинально на формування картоплі це вже не. Просто господарі почали раніше збирати.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.